Детальніше будемо зараз розмовляти. З нами на прямому зв'язку Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Юрію, вітаємо вас.
Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір, слава Україні і
Героям слава.
Добрий вечір.
пані Надію при нагоді з днем народження.
Спасибі вам, спасибі. Слухайте, ми ось сперечаємося, ну не стільки сперечаємося, більше, мабуть, таки погоджуємося, що в Європі і в Євросоюзі стає все більше тих, хто таки скептично починає висловлювати якісь позиції стосовно нашого вступу до Євросоюзу. Чим ближче ми, відповідно, тим починаються такі, знаєте, коливання. Наскільки вдається нам цих людей, ці країни, ці уряди переконувати? І чи є для, у нас для цього достатньо інструментів?
Інструментів і людей у нас достатньо, у нас великий дипломатичний корпус. Головним дипломатом, звичайно, що зараз є президент України, але є і посли різних країн, які спілкуються не тільки в своїй країні, а й на різних площадках, при різних форумах, нарадах чи ще інших якихось подіях. А так само і народні депутати є відповідними дипломатичними посланцями, коли вони працюють у відповідних делегаціях. Зокрема, я зі своїми колегами, наприклад, працюю в Парламентській асамблеї Ради Європи, і ми зустрічаємося в Страсбурзі, інколи в Брюсселі і в Парижі. Ми чуємо інколи ці розмови і чуємо побоювання від політиків з інших країн про те, що там прийшов такий політик, він говорить от те, що ви озвучили сьогодні про словацьких політиків, про угорських політиків, про нідерландського політика і так далі. А здебільшого, якщо тверезо, спокійно дивитися на ці ситуації, то вони говорять наступне. Більшість з них принаймні кажуть, що, по-перше, вибори у Європі часто в країнах вони продовжуються ще крім національного на регіональному, місцевому рівні, тобто часто буває ця риторика, це частина продовження виборчої кампанії, і для того, щоб якось хоч відрізнятися від решти опонентів, вони намагаються висловлювати якусь різко протилежну позицію, принаймні цим відрізнятися. Як воно на практиці, насправді найкраще ми бачимо потім в голосуваннях і рішеннях Єврокомісії, голосуваннях Європарламенту. Ми знаємо, що є в більшості країн підтримки абсолютно для України, і ми це бачимо фактично з грошима, які надходять, з військовою допомогою, яка надходить. Не бачимо якихось вагомих затримок в цих питаннях, тому швидше тут треба дивитися на кінцевий результат. Їхні настрої відносно того, що там Марі Ле Пен, наприклад, говорила, що Нідерланди мають право висловити свою позицію, як і Великобританія, колись вийшовши з Євросоюзу. Далі продовжує грати зі своїм електоратом, насправді, можливо, не висловлюючи думку більшості, але використовуючи свою політичну позицію для того, щоб, знову ж таки, заробляти собі якісь бали, фактично граючи лише на певному невдоволенні тими чи іншими керівниками держав, яке з часом, звичайно, накопичується, тому що ідеальних керівників урядів не буває.
Слухайте, про невдоволення, от ви дуже правильно зазначили, тому що саме таке невдоволення, врешті-решт, яке, до якого, до речі, немає там особливого стосунку Україна, але певне невдоволення якимись своїми внутрішніми проблемами, врешті потім виливається в те, що роблять винною чомусь Україну. Ну, давайте згадаємо про ту ж саму Угорщину, які без нас мають проблеми з Євросоюзом. Їх і позбавляли через ці постійні, вже навіть звинуватили уряд Орбана, що він не демократичний, що він не дотримується принципів Євросоюзу, і позбавили його підтримки, не давали гроші. Тепер, а вони зрозуміли, де в Євросоюзу зараз слабке місце, це Україна, і вони б'ють саме туди.
Ну, дивіться, ця кількість гравців, яка грає проти України, насправді є в меншості, і кількість політиків так само є в меншості. Це не означає, що на це не слід звертати увагу, з цим треба продовжити працювати. В першу чергу зі суспільством, тому що, власне кажучи, думка суспільства у Європі є надзвичайно сильною, так і в Сполучених Штатах відносно питання, що стосується України і підтримки нас у війні з Росією і військового постачання. Тому насамперед свої зусилля треба направляти на те, що говорять, думають і як впливають люди. А політики європейські дуже сильно звертають увагу на думку своїх виборців. І ті, що виступають зараз проти України, вони щупають, шукають той електорат, є він чи немає. І давайте не виключати, звичайно, що російський слід, він нікуди не дівся. Тому ми і часто продовжуємо протягом навіть останніх двох років обговорювати ці питання відносно того, що залишились, так би мовити, агенти, залишились десь якісь помічники, які вже мають європейський паспорт в різних європейських установах.
Угу.
Над цим продовжити працювати. Так само, як і засоби масової інформації, які перефарбувалися, створили інші сайти. Вони так, звичайно, вже не мають, наприклад, як заблокована Russia Today, такої кількості аудиторії, але вони продовжують далі це робити. Ну і про підтримку України свідчать факти, знову ж таки, і скільки країн підтримують формулу миру президента, скільки країн підтримують спеціального трибуналу.
Угу. Ну, безумовно.
Зараз рахунок на нашу користь. Проте це не означає, що слід розслаблятися, тому що колись так і починався Брекзит, який не мав достатньої кількості прихильників, але, як бачите, розкачали цю історію. На добре чи погано, це, звичайно, висновок на десятиліття вперед, можливо, навіть більше, так, але знову ж таки, повертаємося до України. Ми маємо продовжити дипломатичні зусилля, інформування і абсолютну прозорість між владою, суспільством і нашими європейськими, в першу чергу, колегами, тому що вони є поруч тут з нами фактично.
Зрозуміло. Пане Юрію, ми чекаємо тоді на грудневий саміт, почекаємо саме з приємними для нас новинами. Ми вам дуже дякуємо. Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу» та член Парламентської асамблеї Ради Європи, українська делегація.
Дякуємо, пане Юрію. І за вітання дякую.
Дякуємо і давайте ще до